Всім привіт! Я знов нарешті <laughs> з вами. Дуже рідко зараз ми, на жаль, зустрічаємось, але справи, відсутність часу просто неможливо. Додому приїжджаю з роботи, вже темніє, бо осінь. Ранком уїжджаю, ще тільки-тільки починає більш-менш сонечко світити, і теж не встигаю, бо потрібно і полити, і покосити, встигнути, все зробити. Тому сьогодні взяла вихідний повністю і цілий день буду займатися домом, ділянкою, буду вам щось показувати, щось розказувати. У нас зараз тумани, подивіться, яке все гарнезне. Дивіться на ці крапельки роси, це щось неймовірно, просто казкове. Ночі вже стали прохолодніші, і рослини це відчувають, готуються до осені і до зими. Зранку прям сильний сьогодні туман був. Але трояндам зараз якраз саме воно. Вони люблять прохолодну погоду, тому їхня літня спека їм вже задовбала їх, тому вони зараз відходять трошки, дихають наповну. І подивіться, вони всі-всі-всі в квітах. Аромат стоїть дуже приємний. Зламала вітром там гортензію, яка почала по другому колу квітнути. Бачите, древоподібна. Є ще пуп'янки ось. На роботі так само квітнуть вже по другому колу, навіть баблгам рожева. Дивіться, як красиво. Бачите? За пару годин вже від роси не буде і сліду. Я ще поливала вчора, ставила бризкавку, тому вологи дуже багато. Не дуже зручно проти сонця знімати. У мене якраз сонечко за парканом, але <clears throat> проміні попадають. Знов прогресує іржа, подивіться, скільки її. І це при всьому при тому, що я періодично обробляю. Сьогодні так само буду обробляти, бо це нікуди не годиться. Така гарна троянда і чомусь виявилась болява, бо поруч в 3 метрах росте Тереза, і на ній немає жодного навіть натяку на іржу. Тобто цей сорт виявився дуже хворобливим. А так, шкода мені, такий гарний, так мені подобається ця рожева Каталіна. О, вибачте, жовта Каталіна. Але оце витримати, це треба залізні нерви. Тому буду сьогодні бризкати.
Відквітає вже кліматіс, вже майже немає квіточок і дуже багато сміття. <laughs> Ось подивіться, воно все в гамаку, все на підлозі. Ну, але то таке поправиме, воно не, бачите, не крупне, тому стряхнув, шлангом змив і все добре. Почали квітнути мої цикламени осінні, бо я вже почала хвилюватися. Але через піон їх не бачила, тепер зрізала піон і бачу, що тепер квітнуть мої цикламени. Тут теж не бачила, але полізла сьогодні наводити там лад. І подивіться, зараз приберу барбарис. Бачите квіточки? Це дуже цікавий якийсь гібрид з майже білим листям. Але листячка зараз нема, воно появиться навесні. А зараз квіточки гарнюсінькі. Пообрізала суцвіття, ті, що вже відквітли на бобо, і ось подивіться, є ще нові. Тобто в неї таке розтягнуте квітування, і вона досить пізня, бачите, тому типу друга хвиля. <laughs> Ще полюбуюся гортензіями. Якісь вони в цьому році такі жалкуваті. Можливо, через те, що спека була, хоч я і поливала, але все одно якісь такі не дуже. Ця красунечка вже місцями порожевіла, а місцями посохла. Ну нічого, сосна на наступний рік виросте і прикриє її від спекотного сонця, сподіваюсь, і буде легше. Ця гортензія крупнолисна так і не видала в цьому році гарних великих суцвіть. Якісь вони зовсім манюнічки, недоразвиті і не були навіть червоні. Якось вони так із зеленого в зелений, <laughs> із молодого в зеленого в старий зелений. Але листки досить непогано виглядають. Начебто все з нею було в поряді, можливо, нарощує корені, можливо, не вистачило сил заквітнути наповну. І я вже з нетерпінням чекаю наступного року, наступної весни, коли все почне знову наростати, зацвітати. І буде молода зелень, молоді ростки, молоді квіти. Хоча я і осінь люблю, але все ж одно вже ось такий вигляд рослин мене трошечки Розстраює, бо хочеться ще тепла, хочеться літа, хочеться квітів. Квітнуть досі різновид шавлії. Вони взагалі ніколи не перестають квітнути, як починають, і постійно аж до заморозків. Ось манюнечку суцвіття видала моя гортензія Курлі. <laughs> Теж дуже неочікувано, несподівано. Ось ці аспермуми будуть ще квітнути до самих заморозків. Бігонія. Це ті такі рослини, які ми садимо як однорічники. Вони завжди додають квітів в саду і квітнуть безперервно. Якщо троянди якось хвилями, інші рослини хвилями, то те, що ми садимо однорічники, вони постійно в квітах. Ось недавно посадила собі карликову будлею, і вона швидко дуже наросла, буквально там, не знаю, тижні три тому я її втикнула. І вона вже, бачите, вся в квітах. І так само буде до заморозків. Геліотропи щось слабенькі у мене в цьому році. В минулому, пам'ятаєте, які були шапки гарні? В цьому році щось дуже-дуже слабенько. Але шавлії продовжують. І ліріопи. Подивіться, який він казковий. Гарний кущ. І тут у мене ще з цього боку є. Але трошки на сонці підгорає листячко у нього, не знаю чому. А квіти чарівні. Не пам'ятаю, чи показувала, я звідси прибрала осоку Ice Dance, бо вона підгорала постійно тут. Хоч і полив був дуже добрий через день, але все одно сонце на неї попадало, і вона горіла. Я посадила сюди варігатні ліріопи. Викопала на старій ділянці, розділила все так і посадила сюди два кущика, щоб вони були такі трошки пістряві і розбавляли фіолетовий колір і мілкувасті ці листячка азалії японської. Азалії тут дуже сподобалось. Я прям бачу, як вона майже на очах наростає. І вона в цьому році без прикриття, без всяких парасоль, без сітки. І їй тут чудово. Вона вже вкорінилася, вона вже звикла. Плюс тут трошечки тис її все ж таки прикриває, тому їй гарно. Барбариси зараз стоять в мучністій росі, бо тумани, роси. Часу не вистачає постійно обробляти. Так що трошки прихворіли.
Ось-ось почнуть відкриватися оці айстри осінні, вічно-зелені, карликові, такі вони стеляться по землі, але вони мені більше на хризантему все ж таки схожі, а не на айстру і не на ромашку. Саме якісь хризантемки. І через те, що вони осінні, я думаю, що все ж таки це різновид хризантеми. Ось вона у мене тут ще біля седума. Подивіться, який седум розкішний. Хтось вважає його рослиною бабусі в селі, а мені дуже подобається. Дуже-дуже. Вони зараз чарівні. І ось ця айстрочка а-ля хризантемка. Ось подивіться, ще цикламен, де виліз. Прямо в погоні. А я спочатку не могла знайти їх. Думаю, щось у мене немає. Вже у дівчат на Фейсбуці бачу на фото квітнуть, а мої ні. Але я просто їх не шукала. Так. А тут просто нарощую листочки. Це, мабуть, той, що буде навесні квітнути. Той зараз з листячком. Ось люблю такі сади, де можна під листячко якогось кущика заглянути і щось там знайти. Бачите, якісь мілкі рослинки, якісь фіалочки, особливо навесні, якісь цикламенчики, якісь там ще <laughs> рослинки. Ось тут, бачу, з'являються листочки. Серед хости виліз прямо. Хоча десь цибулька отамо, бо я бачу, ось листочки молоді тут лізуть. Але воно так від цибульки розкидає в різні боки, що можна побачити одразу кучу і здавалось би, що це багато-багато цикламенів, а насправді це від одної бульбашки. Так, ось ще вчора я все ж таки розділила свій ірис, бо він дуже-дуже за 2 роки сильно наріс і вже почав просто душити собою все. Тому вчора прийняла рішення і обскубала, і викопала, розділила на 3 частини і посадила третину. Ну, тобто знову на 2-3 роки вистачить, а далі пересажу. Ну і ще вчора зайнялася оцим шматочком. Тут у мене 4 метри недосажених, тому що не доставлений паркан. Це буду робити десь через місяць, обов'язково вже буду закривати повністю. І мені потрібно було, це було дуже важливо, знайти, де тут під'єднується вода. Для того, щоб не посадити рослину, а потім викопувати її, шукати той люк. Але справдилися мої самі жахливі очікування. Звісно, тут, де я зібралася садити сосну колоневидну, Труба вже йде, тобто вона з'єднується аж отамого під сакурою. Тому колись доведеться мені, я думаю, за якийсь певний час розібрати отут шматочок паркану і перекопати, щоб під'єднатися до води на глибині майже метр. Тому зараз вже нічого не зробиш. Я просто не розуміла, де та вода включена. Мені показували, що десь тут, десь отакого плюс-мінус. І вчора я викопала котлован, а я ще 20 сантиметрів землі досипала, то я викопала котлован вчора метр 20. Залізла туди з головою, потім знайшла ту трубку тоненьку, потім копала, щоб знайти ту широку, велику, і аж туди тонель. В общем, відос був такий собі. Цілий день я прогріблася з тою землею, потім я вирішила, що потрібно, ну, так не вийде приєднуватися, тож доведеться отому копати по новій колись. Тому зарила все назад, затрамбувала, водою позаливала, щоб земля скоріше осіла. І вже буду тут садити сосну і можу спокійно собі дозволити провести отаку, як я хотіла, оцю підпірну стінку і закінчити її, звести на нет, щоб вже далі поєднати з більш пласким рельєфом. Тобто тут буде якось таку волною воно хвилею йти, а біля сосни буде рости магнолія, все це сміття вивезеться. Ну, це більше дерев'яне таке, щось спалиться, щось розколиться, щось вивезеться. І потрошечку, потрошечку і осінню закінчу цю діляночку маленьку. Так що плани у мене наполеоновські, а зараз біжу на роботу, бо сезон почався, людей багато і темніє рано. Тому буду потрошечку, потрошечку якось там встигати, сподіваюсь. Сподіваюсь, що буду встигати. А вам гарного дня, тихого, мирного, спокійного, плодотворного. Надихайтеся, любіть, творіть, дихайте, живіть. Завжди з вами. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Всім до нових зустрічей.